З'їжджаєш від батьків і все у тебе чудово. Якщо ви, як і я колись, вважаєте, що сепарація – це коли ти з'їжджаєш від батьків і живеш окремо, але все одно відчуваєте, що щось не так, то це відео для вас. Мене звуть Світлана Котенко, я психологиня, і зараз ми з вами поговоримо про ознаки несепарованості від батьків, чи то відсутності сепарації. Колись мені здавалося, що от я виросту, я з'їду від батьків, буду жити в гуртожитку, я тоді збиралась, потім буду жити окремо, і мені от із серії от все буде можливо, все, що я зможу собі дозволити, я собі дозволю. Але потім, коли я почала жити окремо, з'ясувала, що не все насправді так просто, і спадок батьків, він ще довго може тягнутися за нами у вигляді різних настанов, того, як ми почуваємось в якихось ситуаціях, або в самих, власне, стосунках із ними. Тому тут все не так просто. Я підготувала для вас таких дев'ять найбільш загальних, напевно, ознак того, що у вас відсутня сепарація. Вони можуть у вас бути присутні всі, можуть жодної не бути присутньою, можуть присутніми бути частково. Головне пам'ятати, що тут мета не в тому, щоб поставити на собі ярлик, та у мене є сепарація, чи у мене немає сепарації. Суть в тому, щоб відчути, чому саме так відбувається, трошки більше зрозуміти себе, і, можливо, якщо ви захочете щось із цим робити, то ви вже будете знати, із чим, власне, потрібно щось робити. От і все. Якщо не захочете нічого з цим робити, то це ваше право. І перша ознака несепарованості, вона доволі очевидна. Це фінансова або побутова залежність. Якщо, можливо, ви живете разом із батьками, або ви регулярно звертаєтесь до них за грошима, за якимись побутовими порадами в стилі «мама, як варити борщ». Це, власне, про е, несепарованість, таку фізичну, побутову несепарованість. Знову ж таки, якщо ви тільки почали жити окремо, це нормально. Ми не зобов'язані одразу в вісімнадцять років переїхати від батьків і взагалі з ними більше не перетинатися. Це цілком нормально. Особливо, якщо у вас адекватні, прекрасні, люблячі, турботливі батьки, і вони можуть вам це дати, то чому ні? Але, як правило, коли ми, от, наприклад, залишаємося фінансово залежними від батьків, то це залишає певні такі важелі впливу. Це залежить, знову ж таки, від ваших конкретних стосунків. Але, наприклад, якщо у вас батьки такі доволі контролюючі і владні, яким подобається, от які е, думають, що вони знають краще, як жити це життя, які дуже хочуть вам щось нав'язувати, або у яких є такі залізні погляди, і ви маєте їм відповідати, то, як правило, ось такі речі, як там фінансова, побутова залежність, вони дають такий зайвий важіль впливу, якими іноді, яким іноді ці батьки маніпулюють. Так буває, на жаль, от в моїй практиці, принаймні, так буває. І це, в принципі, закріплює для вас ось таку динаміку, коли є дитина така маленька і є дорослий, який щось їй дає. Часто це блокує навіть на такому дещо несвідомому рівні, блокує розвиток і відчуття такої власної компетентності, того, що я можу спиратися на себе. І тоді, коли раптом або батьки втомлюються там підтримувати, або щось трапляється, та, то важче відчути цю опору під ногами.
Ось в цьому така небезпека, пастка ось такої залежності. Знову ж таки, я розумію, що зараз війна. Іноді дорослі вже діти до себе перевозять батьків, навпаки. Та? Наприклад, батьки десь в прифронтовому місці або взагалі під окупацією, діти їхні вивозять своїх батьків. Звісно, якийсь час ці батьки живуть на їхній території. Це теж можливо, так буває. Просто це накладає певні додаткові складнощі, тому що у вас є історія, є історія стосунків, де ви дитина, а це от дорослий, який все знає, начебто все вміє там і так далі. І тому часто, часто, якщо ви там, можливо, жили певний час окремо, а зараз знову живете з батьками, то, то ви можете помітити, що десь іноді, як наче от є оце відчуття, наче ви в минуле повернулись. Або навпаки, там трошки більше агресії стало в ваших стосунках, незрозуміло звідки. Часто це якраз оце внутрішнє бажання бути окремою особою та трошки відсунути батьків. Агресія у нас часто так і з'являється, коли хочеться трошки відокремитись. Наступні ознаки, вони вже трошки менш очевидні. Здебільшого, от коли я чую про сепарацію, про них не так часто говорять. І друга така ознака несепарованості – це нав'язливе таке прагнення до батьківського схвалення, до того, що мене похвалять чи просто схвалять те, що я роблю в своєму житті. От, наприклад, коли вам важко приймати рішення, поки ви не, не обміркували, наскільки, що б подумала мама про це чи тато. Якщо ви навіть, можливо, не питаєте напряму, та, що саме, як, як правильно вам вчинити, але все одно внутрішньо уявляєте їхню реакцію, то це теж щось про це. Або установка, що от від мене залежить, чи будуть мої батьки мною пишатися, чи будуть вони горді тим, як продовжується їхній рід. Це теж те, що тут характерно. Або те, що от я для моїх батьків є всім. От часто так трапляється, ці установки бувають у дітей-батьків, які от із серії «Моя дитина – це сенс мого життя». От я вклала всю себе в виховання моєї дитини, чи я вклав всього себе, чому ні. І коли для батьків дитина є таким продовженням них, батьки не можуть відпустити від себе дитину, яка, ну, начебто має вже, вже бути окремою особистістю. І для дітей таких батьків от часто це отак от непомітно відчувається ось в таких установках. Ще можна от спробувати уявити, от подивитися на своє життя очима ваших батьків. От що б вони подумали про вашу роботу, що б вони подумали про те, як ви вдягаєтесь, що б вони подумали про те, як ви спілкуєтесь, що б вони подумали про те, з ким ви зустрічаєтесь чи з ким ви дружите. От якщо спробувати трошки дати собі час повідповідати на ці запитання, а потім прослідкувати, чи не буває у вас таких думок про самих себе. От, наприклад, якщо ну, там, моя мама подивилась би на те, як я вдягаюсь, і сказала б, ну, ти щось мрачнувато вдягнено, це щось не те, це щось нуднувате, це не той колір. І я, якщо помічаю за собою, що я теж іноді на себе так дивлюсь такими очима, то, можливо, це теж ознака такої несепарованості саме внутрішньої, тому що задача сепарації не в тому, щоб переїхати, А в тому, щоб внутрішньо сформуватися як окрема особистість, взяти все те, що мені дали батьки, відфільтрувати це і будувати на цій основі вже щось своє. Я не можу будувати щось своє, коли я постійно живу за тими настановами, що мені дають батьки. Ще одна така ознака, вона, до речі, часто зустрічається от з мого досвіду, це провина за відмову. Якщо ви відчуваєте провину або сором, або якось так незручно, коли ви кажете ні батькам, от у них є якась ідея, що ви маєте поїхати з ними там відпочивати або кудись на дачу, да, якийсь класичний приклад, не знаю, часто люди зараз їздять на дачу, я не їздила ніколи, але тим не менш, раніше була така розповсюджена історія. Треба їхати на дачу, там копати картоплю чи ще щось робити, та, от у батьків є така ідея. Коли ви відмовляєтеся, ви відчуваєте таку сильну провину чи сильний сором, та, то це теж може бути ознакою такої емоційної залежності від батьків, коли от є батьківська ідея, знову ж таки, тут все не так просто. Те, наскільки можна легко сепаруватися, залежить не тільки від вас, а ще й від ваших батьків, від того, якими вони були. Давали вони вам свободу взагалі визначати? Чи давали вони вам свободу відмовляти їм? Якщо ні, то вам буде важче, скоріше за все, навчитися говорити їм ні. Іноді ці очікування батьківські, вони можуть навіть прямо не проговорюватись. Тобто це не обов'язково має бути так, все, ми їдемо на дачу, збирайся. Може бути якась тригерна для вас особиста історія, от коли мама так вздихає тяжко, і я розумію, що от вона чимось незадоволена, я в цей момент відчуваю такий укол провини, наче щось роблю в цей момент не так. Да, бо в мене просто може бути така асоціація, може мене не сварила, нічого не змушувала, просто от я колись чула от такі слова, чи бачила, як мама там ображалась, у неї так опускалися плечі, вона сідала так і дивилася кудись в сторону, не реагуючи взагалі ні на що, чи не розмовляла зі мною там днями, коли я щось робила. І я можу, не дивлячись на те, що мама не казала, тобі не можна ось так робити. Але асоціація вона все одно сформувала, що це щось погане. І іноді людина навіть може не визначати, що це через те, що моя мама так робила колись, от моя мама зі мною не розмовляла. А просто от воно може клікнути у вас в якийсь момент. От щось чомусь неприємно здається, що не треба цього робити, а потім ви починаєте досліджувати і розумієте, що колись на вас отак от ображалось. Та, і це теж такий важливий момент. Четверта така ознака – це те, що ви знову наче стаєте дитиною в присутності батьків. Наприклад, там доросла людина, вже давно живу сама там в іншому місці і так далі, переїжджаю до там мами чи до мами з татом, і раптом наче якась така сором'язливість з'являється, наче от коли вони щось кажуть, я наче починаю соромитись якихось гостей, які вони, яких вони приводять, чи то якось занадто поступливою стаю, чи навпаки, може, починаю така бути агресивною, бунтуючою, наче підліток, тут, наче мені хочеться просто сказати ні, просто тому що це вони запропонували, і все. І це теж може бути таким сигналом, що ця стара роль дитини, вона досі активується, вона досі десь жива, просто от вона активується саме в цих ситуаціях. Так буває, до речі, навіть коли людина працює з сепарацією вже якийсь час, там над своїми установками, все одно приїжджає до батьків, з батьками зустрічається і знову оце активується, знову наче я потрапляю, то людина каже, я знову наче потрапляю в те саме, наче у цих років терапії їх і не було. Знову ж таки, це дуже індивідуально, для когось це може бути таким як залишковим чимось, що поступово потім проживається, з цим можна працювати і так далі, або принаймні хоча б розуміти, що це зі мною відбувається таке. От. У когось може такого взагалі не бувати, це дуже індивідуально. До речі, дуже часто ось прям таке явне переключення, наче от я знову стаю дитиною, буває, коли є травматичний досвід, чи є травми певні, та, і тоді я можу переключатися так сильно з ролі мене дорослої на себе дитину. Це тут теж треба уважніше, тому що з травмою там треба трошки інакше обходитися, і, на жаль, на жаль, от саме з травмою працювати самостійно дуже важко. Можна позбутися якихось симптомів травми, але все одно десь переключатися, десь почуватися невпевнено або десь зриватися. Ну, тому що травма – це така штука, з нею її треба, з нею треба працювати, але працювати з нею дуже болісно, тому ми вчимося скоріше уникати от всього, що пов'язане з травмою. Тому для того, щоб із нею працювати, треба, щоб була людина, яка допоможе це робити обережно, турботливо, поступово, але при цьому не уникаючи. І це дуже важливий момент, чому варто б звернутися в терапію. До мене, до речі, можна за контактами в описі до цього відео, якщо у вас є така потреба. Ще одна така е, ознака несепарованості – це те, що ваші рішення визначаються реакцією батьків на от потенційно оці рішення. Воно трошки схоже на те, що я раніше казала про ось такі установки, про схвалення. Але тут вже, от коли важко почати щось, зробити щось, через те, що ви от прям явно боїтесь їхнього якогось засудження або образ. Це, до речі, теж от засудження – це одне, от образи – це наче от з мого досвіду, принаймні, образи часто з ними важче навіть впоратися, тому що якесь е, таке засудження чи явне там «не роби цього, ти що, ти що, ти ж у мене гарна дівчинка, так не треба робити», от від нього легше, як правило, позбутися, ніж від такого більш маніпулятивного такого, ну що ж таке, о, ну знову ти так, ну от ти своє, там не, не розмовляти, то як же я буду тепер там з тобою спілкуватися, якщо ти таке от робиш, а ти там чи образа якась, чи сльози навіть там бувають. Ну, мам частіше за все все ж таки, тому що там, ну, різні є особливості того, як ми соціалізуємось, будучи жінками чи чоловіками. Від цього важче позбутися, тому що це важко визначити, ну важко сердитися, важко злитися на людину, яка плаче чи ображається. Важче, ніж на людину, яка там прям напряму намагається мені погрожувати, Там, контролювати, казати, ти не така. Знову ж таки, це з мого досвіду. Тут важко порівнювати, важко в тому плані, що зазвичай, коли я бачу, що хтось мене контролює, я все ж таки легше можу це розпізнати. Коли людина засмучується, ну вона ж засмучується, ну вона ж ось така людина, та й важко самі, самій собі просто не те, що нагримати на неї, а просто навіть всередині себе важко собі дозволити злитися, що я от можу злитися на таке. Важко самій собі дати оцей внутрішній дозвіл на це. Іноді, до речі, тут е, люди, навіть будучи дорослими, будучи вже і тридцять, і за тридцять років, от не можуть сказати батькам правду про щось, про себе, там, не знаю, що я курю, чи що орієнтація не така, як вони очікували. Та? Дуже важко сказати, прямо на такі вдаються до таких дуже серйозних е, різних спроб, щоб це приховати. Знову ж таки, ну, ви не зобов'язані все казати, от, от як тільки я дізналася щось про себе, мені треба одразу це повідомити своїм батькам. Ні. Але просто, ну, коли це вже, ну, такі викрутаси проходять вже багато років, і в, більше в такому страху того, що як вони відреагують, вони цього не переживуть, вони від мене відмовляться. Ну, часто та це тримає дуже довго у зв'язці з такими засуджуючими батьками. І внутрішньо немає цього відчуття гармонії з собою, тому що от немає рішення про те, що те, яка я, це окей, не зважаючи на те, як на це відреагують мої батьки. Ще одна така ознака, вона, до речі, дуже така тригерна і болісна, і про яку точно, от я дуже мало чую, що про неї говорили, це те, що ви в глибині душі сподіваєтеся, що вони зміняться колись. Частина вас так продовжує вірити, що коли-небудь батьки, можливо, зрозуміють вас, вони змінять свою поведінку, вони попросять пробачення за те, що вони робили. Вони нарешті стануть вже співчутливими, усвідомленими, такими, як треба, як хочеться їх бачити. Тут може бути дуже багато різних емоцій. Тут може бути обурення і злість. Блін, от знову вона за своє, от знову вона там не зробила так, як я хотіла, знову вона мене не почула, почала там свої якісь е, нав'язувати переконання. Знову вона замість того, щоб сказати, як класно, як я тобою пишаюся, знову вона сказала, ну отут, отут можна було би краще. І оце от знову воно от є таким ключовим і дуже болючим тут. Може бути надія навпаки, от я пробую, очікую, ну мама, ну давай подивись там, чи тато, ну нарешті відреагуй вже як треба. Тут може бути ось така мрія, от, а як би було, якщо б мама все ж таки чи тато там інакше б поводилися. І це теж от така фантазія, вона в моменті дає відчуття задоволення, але потім в довгостроковій перспективі вона просто як, ну, як тортури такі, які от постійно повертають мене до того, що в реальності все не так, а в реальності мама чи тато ніколи так, ну, ніколи так не робили і не роблять так. І часто людина може роками от сподіватися і злитися, і обурюватися, що ну, Та врешті-решт, ну скільки можна? Та і за цим дуже багато насправді болю часто і безсилля. Що тут небезпечного саме в цьому пункті, це те, що часто можна, ну, людина може застрягнути просто в цьому постійному колі, що я от їду до батьків і знову от об це ранюсь, і знову, і знову, і знову, і знову, і врешті-решт вже, ну, стає просто неможливо це терпіти. Ще одна така ознака – це те, що ви свідомо чи несвідомо, наче намагаєтесь щось їм компенсувати. От є така м, ідея, що батьки про мене турбувалися, вони віддавали мені все, а тепер я маю їм віддячити цим. І тоді людина починає там їх якось або доглядати понад норму, або дуже сильно наполягати, там, особливо зараз. Ну, поїдьте ви з цієї зони, там, чи з України поїдьте до мене за кордон, чи з прифронтового місця. Ну, коли ви вже поїдете, батьки відмовляються все одно, і неможливо це пережити, що вони відмовляються. Або фінансово, або ще щось. І тоді тут важливий момент, немає нічого такого, щоб піклуватися про батьків. Небезпека починається там, де ви починаєте вже віддавати в борг, якого ви не маєте. Коли ви вже починаєте їм стільки всього віддавати, що у вас не вистачає на власну родину, на себе, та, що це вже починає шкодити власному благополуччю. Бувають же ж різні батьки, тому що люди бувають різні, і вони стають батьками, різні люди стають батьками. Що вони починають цим, ну, не те, що користуватися, а просто почуватися такими залежними, іначе можна побачити, що ну, батькам не те, щоб багато років, і вони доволі здорові люди, ну, відносно здорові люди, їм там п'ятдесят може бути років, наприклад. І все, а вони наче вже почуваються, ну, такими залежними, такими безпорадними, ну, наче їм за вісімдесят вже. Та, і тоді оця динаміка починається, коли, ну, неможливо, як я можу кинути свою маму, коли вона отак от там щось просить. Та, але поступово це затягує всю, все більшу безпорадність, все більше, треба віддавати все більше і більше і більше і більше. От я знаю, що це, можливо, може викликати обурення, те, що я про це кажу, але, ну, мені здається, що тут випадки бувають дуже індивідуальні, тут дуже та тонко і тверезо треба до цього підходити. Загалом, ви не зобов'язані компенсувати батькам от все, що вони вам дали, тому що це просто неможливо. Ну, ви ніколи не можете, не зможете віддати все те, що ваші батьки вам дали, поки вони вас, поки мама вас виношувала, поки вони вас годували, поки вони вас підіймали. Ну, ви просто не зможете це зробити. Тоді постає питання, а ну, який об'єм, а що робити, а як бути зі своєю родиною, якщо вона у вас є? Поки ви віддаєте там своїй мамі чи своєму татові, хто віддасть там вашим дітям? Ви ж теж не безкінечні, і ваш ресурс теж не безкінечний. Ще одна така ознака, вона така часто не дуже явна, коли ви відчуваєте от десь в глибині себе, що без батьків ви не виживете.
Причому, ну, це коли ви боїтесь от втратити контакти з ними, втратити можливість з ними розмовляти або втратити їх фізично теж. І це може бути як буквальна така залежність, як я казала про фінансову і побутову. От буквально, якщо моїх батьків не буде, то я не зможу себе утримувати ніяк. А може бути емоційно, це внутрішнє таке відчуття, наче от якщо мами не буде, то я помру, то й мене не стане. І часто це буває, якщо всередині от щось таке недозріло, щось таке мені дає ця мама чи цей тато, що я не можу ніяк заповнити. Знову ж таки, нормально сумувати, сумувати за батьками, нормально, боятися, готуватися, в тому числі боятися того, що от колись настане день і їх не стане, не буде поруч зі мною. Це теж окей, це нормально. Але просто це теж момент, який варто проживати, варто розуміти, хоча б для того, щоб оцей час, який вам залишився з ними, провести з більшою цінністю, що саме такого цінного вони вам дають. Знову ж таки, це не про те, щоб поставити це під сумнів, це буквальне питання, от що такого є в батьках, чого ви не заповните для себе. Це відчуття, важливо теж його не пропускати. І остання ознака, яку я виділила тут для себе і для вас, це те, що ви хочете уникати будь-яких згадок про батьків, чи то явно про ваших батьків, чи то про батьків, про родину загалом. Якісь речі про них, що виникають якусь, викликають якусь сильну емоційну реакцію, їх теж хочеться так уникати. Ну, наприклад, коли ви дивитесь шоу, щось типу там «Супермами», і ви відчуваєте сильну відразу зневагу, обурення, от ці теми батьків, вони викликають от багато різних почуттів яскравих, там і сум, і зневага, і обурення, що завгодно, якими треба, от хочеться прям нав'язливо ділитися із кимось, тому що от я прям відчуваю, що я, якщо не скажу це зараз, я вибухну просто наскільки, настільки багато почуттів. Як це відео, наприклад, теж може викликати дуже багато таких почуттів, от прям що відчуваю, що тут переповнююсь ними. Відчувати щось – це окей, <laughs> там шоу типу «Супермами», вони на це налаштовані, вони навмисно зроблені, щоб відчувати почуття. Але якщо це прям от настільки невиносимо, що я ну, прям вибухну зараз, якщо я не поділюсь, або якщо от прям хочеться вимкнути, взагалі з цим не пов'язувати, взагалі не говорити про це, не кажіть мені про батьків, не кажіть мені про своє щасливе дитинство, взагалі не кажіть мені про це. Зі мною не треба про це розмовляти. Або навпаки, може бути навіть уявлення про те, що от у мене було ідеальне щасливе дитинство без жодних проблем. Ну, а мені там десь розповідають, що от, а я тебе в синцях бачила постійно, регулярно. То, то я не пам'ятаю, значить, було щасливе дитинство. Тобто це вже такий прапорець, коли варто е, Ну, задуматись трошки, от що відбувається. Тому що часто це, до речі, буває, коли є певна травма психологічна вже, та коли хочеться уникати, уникнення – це взагалі симптом травми. Коли от почуттів настільки багато, що я прям не можу їх витримати. Я не можу поруч із ними знаходитись, тому мені хочеться вимкнути, відійти. Або у мене настільки багато почуттів, що я прям не можу їх регулювати, це теж ознака травми. Або для того, щоб уникнути, я взагалі забуваю, кажу, у мене було ідеальне дитинство, все було прекрасно. Взагалі для чого ви мені говорите, що там батьки винні в чомусь? Мої батьки ні в чому не винні, вони оце робили, оце робили, вони взагалі герої. Проблема в тому, що суть, суть не в тому, щоб звинуватити в усьому батьків. У мене, до речі, на цю тему є відео, там я більш докладно про це розповідаю. Суть не в тому, щоб звинуватити батьків в усіх проблемах. Це не конструктивно, це не має жодної користі. Суть в тому, щоб розуміти, що з вами сталося, як це на вас повпливало. І мати можливість тоді це розуміти як власну історію, проживати ці почуття, які з цим пов'язані, бачити ці зв'язки, як це впливає на моє життя зараз, і якось зцілюватись, дозволяти собі це робити. Бо поки ви цього не знаєте про себе, ви не можете і з собою нічого зробити. Це просто як така рана, яку я просто прикрилася, щось туди накидала зверху, щоб її не бачити, ще бантиком пов'язала і все, і все прекрасно. Ну, вона від цього не загоюється. Для того, щоб рана загоювалась, треба її відкрити, промити і дати їй можливість це зробити своїм природнім шляхом, а не, ну, закривати, пов'язувати її зверху бантиком. І якщо ви відчуваєте, що от коли я казала про ці ознаки, ви відчули якийсь відгук, що ви хочете з цим щось робити, що ви хочете більше усвідомлювати, що зупиняє вашу дорослість, вашу свободу, ваш рух вперед. Якщо вам хочеться більше відчуття, що ви маєте право на те, щоб бути окремою людиною, вам хочеться мати таку дорожню мапу для того, щоб зрозуміти, куди можна рухатись у власній сепарації, то зараз я готую курс про сепарацію від таких достатньо токсичних батьків, від батьків, від яких якраз важко відсепаруватися. Це відеокурс, там я даю і багато вправ, і багато таки, такої теорії, але з прикладами живої, для того, щоб ви хоча б мали от можливість як спертися на себе. Звісно, це не замінить повноцінної терапії у психолога, але це дає таку важливу опору, і мені здається, мені в свій час не вистачало саме цього, розуміння, куди рухатись. Взагалі, що я можу для себе зробити для того, щоб себе спрямувати от у правильному для себе напрямку, знайти взагалі для себе цю доріжку і цей напрямок. І за контактами в описі до цього відео ви можете мені написати, просто написати плюсик там якийсь, і я вам вишлю повну інформацію про цей курс, щоб тут не розповідати про це дуже багато. Мені хотілося б продовжити цю тему. Якщо вона вам цікава, ви можете підтримати цей канал, ви можете написати будь-який коментар мені, можете написати, з чим ви не згодні, це теж окей. Ви можете написати, що вам хотілося б більше почути на цю тему. Я відкрита для пропозицій, а на цьому все, і ще побачимось. Це Лютієн, воно, видно, теж трошки побуде в нашому з вами відео.